Заліпаєш на Нетфліксі або на Ютубчику? Тоді цей варіант для тебе. Ділюся дієвим методом, як можна практикувати свою німецьку. Якимсь чином, коли я навчалася в Варшаві, то в нас з подругою було німецьке телебачення. А вона вже 5 років до мене жила, навчалася в Німеччині. Її рівень мови був набагато вище. І я дуже багато чого навчилася у неї. Так от, ми з нею дивилися німецький трешачок. Так, не тільки в Україні є трешакові такі шоу, тому для Німеччини можу сердечно порекомендувати вам Tüll und Tränen, для того, щоб можна було спостерігати, як наречені обирають свої сукні або riдають від того, як вони їх не можуть обрати. Або ж, наприклад, Bauer sucht Frau. Це шоу на RTL просто перла за перлою. І можна споглядати, як фермери обирають для себе своїх майбутніх дружин. І насправді є дуже багато інших шоу, щось аналогічне з «Хата на тата», «Міняю жінку», такі аналоги німецькі теж, якщо я не помиляюсь, є, їх треба тільки пошукати. І для любителів різних ток-шоу теж можна знайти дуже багато чого. З одного боку трешачок, з іншого боку дуже легка лексика, а з третього боку просто дізнаєтеся більше про різних людей в німецькому суспільстві. Це насправді цікаво. Ділюся декількома шоу в описі до цього відео. Bis zum nächsten.